Ініціатива, дія, розвиток. Під таким гаслом активна молодь Бородянської громади збирається втілювати усі свої задуми. Тепер їм буде робити це простіше, адже у селищі відкрили молодіжний простір «I2Hub».
Будемо підключатися або пропонувати свої ідеї та організовувати самі.
Молодь Бородянки, вона досить активна, бо навіть коли у нас проводили змагання з паверліфтингу, дуже було багато підлітків саме з Бородянки, і вони були зацікавлені в цьому.
Щоб озвучені бажання молодих людей не розчинилися в повітря, кожен зміг залишити їх на полотні. Хтось зображував свої задумки символами, хтось просто описував словами.
Ну, ми очікуємо більше спортивних змагань. Так само, як жіночі команди ще представлялись теж з баскетболу, з волейболу, з футболу, з усього. Так і міксові змагання.
Ну, ми пропонували міксові змагання з волейболу, щоб були залучені чоловіки і жінки в одній команді.
Ну і що, як молодіжний простір відгукується на вашій ініціативі?
Ну, вони згодні, хочуть, можуть, роблять.
Я вважаю, що нашому місту не вистачає чогось такого різнобарвного, цікавого, як, наприклад, костюмовані вечори, до якогось, може, фільму, серіалу, мультфільму. І Speaking Club, тому що англійська зараз популярна, і це було б доречно, якби однодумці збирались у одному приміщенні.
Підтримати активну молодь прийшла і виконуюча обов'язки селищного голови Ірина Захарченко. Разом з усіма вона розмальовувала полотно, спілкувалася з молоддю в неформальній обстановці. Присутнім це сподобалось.
Это сильно, это прикольно.
Я дуже сподіваюся, що вони тут закріпляться на дуже довгий період. І їхня фантазія, яку вони сьогодні проявляли, чого їм не вистачає, чого б вони хотіли, щоб в їхньому житті відбувалося, це все буде реалізовано. А ми, дорослі, маємо до цього приложити всяких зусиль.
Ініціатором створення такого простору в громаді став молодіжний парламент Бородянки. І тепер місцева молодь матиме власне місце для розвитку, навчання, відпочинку та втілення своїх ідей. Така можливість відкрита для усіх охочих віком від 14 років.
Згодом, я думаю, ми опублікуємо якийсь графік, коли будуть такі вільні дні, коли молодь зможе просто у вільному доступі сюди прийти, щось поробити, пограти в настільні ігри. І так само будемо анонсувати заходи, які тут будуть проходити, і кожен охочий зможе доєднатися.
Реалізувати проєкт молодіжного простору вдалося завдяки підтримці ЮНІСЕФ. Вони повністю відремонтували це приміщення і оснастили його усім необхідним. Простір розташований за адресою вулиця Семашка, 1А, перший поверх.